Осінь на дворі, жовтень. І цієї осені я ще про смородину практично нічого не говорив. Тому, думаю, зніму відео для того, щоб показати, як зараз виглядає смородина і що потрібно з нею осінню можна зробити. На рахунок обрізки, то обрізка смородини осінню не є обов'язковою, оскільки ви можете це зробити весною без проблем. Ось бачимо, тут кількість пагонів є досить великою. Деякі пагони гнуться, боки, тому для розрідження ці пагони забираються, самі найтонші і ті, які йдуть в боки. Також на рахунок поживи, то осінню можна, досить добре реагує смородина. Це звичайний попіл, який ви можете підсипати. Тому цього смородині є достатнім. Крім того, можете додавати і добрива, які не містять азоту. Тобто вона їсть, можна сказати, одним словом, все. Так? Тому, як бачите, що головне для смородини, це ось такі нижні бруньки. Як бачите, вони, вони вже практично хочуть відкриватися, бо досить тепло ще, хоча вже зараз двадцяте жовтня, то... але вони потім покриються лусками, так, і вони будуть ці бруньки вже формувати нові пагони на наступний рік. Знову ж таки, по закладці бруньки, то зразу ці плодові бруньки видно. Вони такі товсті, вони почергове розташування. І ви вже зразу можете бачити, як, який у вас буде наступний врожай. Щодо того, як саме е, цю смородину можна живцювати, то дійсно можна осінню гілки деякі, які вам не потрібні, підрізати. Ось, наприклад, така гілка, яка має, як бачимо, раз, два, три гілки, так, які дадуть вам нові вертикальні стебла, то можна оцю гілку, яка йде вниз, обрізаєте, забираєте і отримуєте також можна сказати, новий саджанець, який просто можна частину закопати в землю під кутом сорок п'ять градусів. І вони весною вже будуть практично новими рослинами із розвинутою кореневою системою, яку також можна використовувати. Хоча, ще раз наголошую, живцювання я ставлюся менш так оптимістично, бо різна гілка має різну, можна сказати, швидкість росту, швидкість потім формування самої крони. І така смородина буде у вас потім ряд різнобічний. Тобто у вас будуть вищі рослини, менші рослини. Тому я не думаю, що живцювання тільки з молодих пагонів. Чим молодший пагін, тим краще. Тобто однорічних, не з, ну, з дерев'янілих, само собою, але не з дворічних, багаторічних, які вже мають в собі певну кількість грибків, бактерій, які потім вам можуть це все негативно на вашому врожаї відобразитися. На рахунок того, що е, для покращення вкорінення дійсно можна давати фітогормони, але зараз, ще раз наголошую, осінню вони працювати не будуть, тільки весною. Тому найчастіше я взагалі стараюся для мікроклонального розмноження брати саме е, ті е, рослини для того, щоб було найкращий потім саджанці. Це саме з найкращого куща, з найкращою врожайністю. Їх зразу ці кущі видно. Потім з найкращим таким молодими довгими пагонами, з яких будуть взятися, і оця брунька буде взята. І саме з бруньки вже буде у вас найкращий, найкращі саджанці. Хоча тут також є багато нюансів, так, які вже хто займається мікроклональним розмноженням вже знає. Це і побачити зразу наявність вірусів, бо бактерії, грибки ви, зрозуміло, вбиваєте хлоридом ртуті. Крім того, ви маєте побачити самі атипові форми, які також будуть появлятися. Тобто це все досвід, це все відбір, і тому Ніколи в самих тих лабораторіях, які тільки виникають, немає е, людей, які, можна сказати, з цим не займалися, бо якщо це є, можна сказати, люди, яких набирають, це є аматорство через те, що тут потрібен досвід. Те саме і з кущами, з на плантації, доглядом. Також агронома чи бути аматором, це також зразу є неприбуткова частина, яку ви захочете потім покращити, але не зможете через те, що не, вам не доста-, не до-, немає достатньо досвіду. Тому все всім кажу, завжди переглядайте не відео тільки в Ютубі, так і по цьому орієнтуються, бо дуже-дуже багато є аматорства і в Тіктоку особливо, тобто в інших мережах, де пишуть там ось це додаєш добриво, так, і там супер в тебе врожай. Немає такого. Завжди є певні рослини, які є чутливими до цього добрива, інші будуть нечутливими, тому це також все, все воно е, потрібно весь час розуміти, з чим ви маєте справу, які добрива давати. До речі, по добривах, я думаю, що потрібно буде зняти відео, саме як вибирати або шукати в інтернеті добриво. Ну, зрозуміло, що вибирається оптимальне по якості і по ціні, бо там, де є супер, можна сказати, розрекламовані добрива, це взагалі це космічні ціни, там за двадцять там, кілограм, наприклад, там чотири-п'ять тисяч, ну, зрозуміло, це фантастика, так, тому скільки потрібно виростити врожаю, щоб вам це добриво потім окупилося. Так? Тобто і не факт, що це добриво буде не підробкою, так, бо дуже велика кількість є підробок, особливо там, де кажуть, що беремо там тонну добрива, потім розсипаємо, незрозуміло, по, по пакетах, і це все то саме, але ми от таке робимо, тому дешевше виходить. Це може бути дуже-дуже велика брехня, де вам просто насиплять замість суперового елітного добрива, там, не знаю, нітроамофоски або ще якогось незрозумілого добрива. Тому старайтеся думати головою. Я зніму відео, покажу, як ви орієнту... треба орієнтуватися. Крім того, ви вже знаєте по гормонах. Я вже таке відео викладав на, на своєму каналі. Тому, думаю, також вам це знадобиться. Тому відео наступне я зніму по, саме по тому, як вибирати добриво, як я це шукаю. І зразу на що я орієнтуюся. Думаю, вам також це допоможе, бо це не означає, що в мене це буде найкращий варіант, але як для вас це буде путівник, щоб, як кажуть, не сильно влетіти в копійку, але купити найкращий варіант. Тому до наступного відео слідкуйте за оновленнями. Всім дякую.
Ставте вподобайки.